Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Оборонці з повітряного командування «Схід» систематично збивали вороже залізяччя в небі над областю. Протягом тижня ворог продовжував завдавати удари по Нікопольщині. Російська армія обстрілювала з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії. Застосовували дрони «Камікадзе» і скидували боєприпаси з безпілотників. Під ударом була і Синельниківщина. Ворог спрямував, імовірно, КАБ, також використовував безпілотники. Також ворог атакував Павлоград. По Кривому Рогу російська армія вдарила ракетою. Детальніше про наслідки російської атаки у наступному матеріалі.
Ровно в дев'ять часов я так злякалася. І глянула, думаю, що ж, Господі, кинулася до документів, думаю, хоч документи скоріше забрати.
Надо. Ага. Бо я боюся, щоб ніхто не після сьогоднішньої ночі.
Щось там зробили, ну вода в четвертій квартирі. Там є вода, у нас нема. Засвітило все помаранчевим кольором, а потім пролунав вибух. Я взяла дитину і побіжала в коридор. Малюк злякався дуже сильно, пошкоджено два вікна. Ех, тяжко казати просто. Воно ж е, трапилось дуже швидко, ти не встигаєш навіть зреагувати.
Вот окно вылетело и с кухни вылетело. Еле убежали. Стекла аж на кровати были. Утихло все. Пришел, начал убирать стекла, выкидывать с хаты.
З початку року із прифронтових сіл, що на Синельниківщині, виїхало в середньому сімдесят п'ять відсотків мешканців.
Вони самостійно прийняли рішення залишити домівки, по яких цілить ворог. Евакуація добровільна. Аби виявити тих, хто також зважився на переїзд, організували обхід дворів. Акцентуємо на родинах з дітьми, старших і маломобільних людях. Працює гаряча лінія нуль шістдесят шість сімсот сорок вісім шістдесят дев'ять вісімдесят один. Допомагають місцеве самоврядування, поліція. Залучили регіональних та міжнародних благодійників. Разом виконали сто відсотків заявок на евакуацію. Їхати є куди. Розміщуємо переселенців здебільшого у Самарівському і Кам'янському районах. Підготували місця для тимчасового проживання. Тримаю ситуацію на контролі. На зв'язку із очільниками району та прифронтових громад. Координуємо дії на спільних нарадах. Зустрічаємося і безпосередньо на місцях. Спільна робота спрямована на те, аби максимально підтримати наших людей, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Дніпропетровщині розпочався ремонт мережі прифронтових доріг. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на компанію дорожнього будівництва «Автомагістраль Південь». Ремонтні роботи проводяться на військових та евакуаційних маршрутах, які прямують із Дніпропетровщини на Харківщину, Запоріжжя та Донеччину. На третьому році війни тамтешні автошляхи розбито вщент. Це значно ускладнює перевезення вантажу та поранених, оскільки водії змушені рухатися узбіччями. Ремонт є аварійним, тобто ямковим, але, запевняють фахівці, виконується якісно і відповідно до повноцінної технології. До робіт залучили п'ять бригад. Кожна з них обробляє за день ділянку приблизно п'ятсот метрів завдовжки. У Дніпропетровській області компанія експлуатує понад три тисячі кілометрів доріг. За відсутності можливості провести середній поточний або капітальний ремонт – це найбільш оптимальне рішення для відновлення проїзду на тривалий період, наголосили в «Автомагістраль Південь». На Дніпропетровщині відбулася Рада оборони. Зібралися традиційно з військовими, надзвичайниками та представниками силового блоку. Онлайн долучилися очільники районів. Обговорили нагальні питання, насамперед безпекові. Йшлося про мобілізацію і темпи зведення фортифікаційних споруд. Разом напрацьовували практичні рішення для посилення обороноздатності. У фокусі уваги й виклики прифронтових територій Синельниківщини. Добровільна евакуація місцевих триває. Підтримуємо тих, кому потрібна допомога. Ситуація на контролі. Продовжуємо роботу задля безпеки регіону та його мешканців, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі хочуть закупити ще п'ятдесят сім підземних контейнерів для зберігання сміття. Вартість такої покупки обійдеться платникам податків у майже двадцять мільйонів гривень. Закупівлю вже опублікували на Прозоро. Замовник – комунальне підприємство Управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міської ради. Декілька таких у місті вже встановили, але цікавить наступне. Борисе Альбертичу, це ви таким чином вирішили приховати від очей містян той колапс, що коїться з вивозом відходів у Дніпрі? Тоді шістдесят з хвостиком контейнерів – це дещо замало, хіба ні? Підсумували у соціальних мережах. Водночас щодня Дніпро захаращується дедалі більшими купами відходів через неналежну роботу комунальних служб.
Про це повідомляє телеканал D один. Купи сміття у переміж із гілками ялинки помітили на вулицях Велика Діївська, сорок чотири, сорок шість та Метробудівська, п'ять. Мешканці повідомляють, що масштаби відходів збільшуються щодня. Причина такої сміттєвої епідемії досить прозаїчна. Комунальні служби перестали спустошувати баки, тож сміття доводиться або залишати поруч них, або неподалік. А на вулиці Шевченка купа сміття розташувалася одразу під написом «Дніпро». Сподіваємося, вона не стане новим символом міста. Не покращують ситуацію підземні контейнери, яких останнім часом намагаються встановити якомога більше. Розробники обіцяли, що їх не доведеться спустошувати щодня, але у Дніпрі поруч із таким новітнім смітником все одно довелося встановити звичайний, бо відходів накопичилося надто багато. Крім цього, у соціальних мережах мешканці Дніпра також діляться своїми враженнями з цього приводу. І поки мерія Дніпра в процесі закупівлі підземних сміттєвих баків, місто буквально потопає у відходах. Черговий витвір арт-мистецтва, доповнений бездіяльністю комунальників, до вашої уваги. Просто нагадаємо вам, що придбання підземних сміттєсховищ у Дніпрі вже обійшлось містянам у понад сімдесят мільйонів, зазначають у соціальних мережах. Порив труб під мостом через Фрунзенський канал усунули, проте є нюанси. Зробили це через одне місце. За словами підписників, у трубі залишилось ще два пориви, з яких тече вода під високим тиском. Констатуємо, відзвітували заради звіту. Панове чиновники, оцініть якість роботи ваших підлеглих за п'ятибальною шкалою. Давати кожному з них по Є б не закликаємо, але come on, зазначили у соціальних мережах.
Добрий день. Е, Сьогодні міськрада десятого нуль другого відчиталася, що заявка виконана і усунено е, прорив труб під мостом через канал Фрунзенський. Але, як видно на відео, два прорива ще є і під великим тиском витікає вода. Ну, основний прорив, де бурульки гарні висіли, усунули. Ось така ситуація.
У Дніпрі планують утилізувати техніку, яка купувалася у дві тисячі двадцять другому році. Тоді вона обійшлася міському бюджету у чотири і три мільйони гривень. Про це повідомили на сайті міськради, передає телеканал D один. Йдеться про сорок сім технічних об'єктів комунального підприємства «Інфорада Дніпро», яким приблизно три роки. Це камери відеоспостереження, монітори, зарядні пристрої, мікрофони тощо та приладдя до них. Передбачається, що спочатку майно спишуть, а потім передадуть для утилізації ка пе «Дніпроекофторресурс». Оскаржити рішення можна у Дніпропетровському окружному адміністративному суді протягом шести місяців із дня його оприлюднення. Зазначимо, що відповідний документ ще не підписав міський голова. Комунальна установа Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування міськради Дніпра вирішив придбати п'ять новеньких автівок «Opel Combo».
Про це телеканал D один дізнався з відповідного оголошення у електронній системі публічних закупівель «Прозоро». За п'ять автівок посадовці готові заплатити з бюджету п'ять і шість мільйонів гривень. Автівки, згідно умов тендеру, повинні бути поставлені замовнику до тридцятого квітня цього року. У Кривому Розі містяни вимагають відновити теплопостачання. Деталі у наступному сюжеті.
Гріємося в своїй квартирі, ставимо сорокалітровий молочний бідон на газ, нагріваємо його до кип'ятіння, а потім несемо туди у дальню спальню.
Квартира Оксани у п'ятиповерхівці у Покровському районі Кривого Рогу. Жінка каже, тепла немає від початку лютого. Температура у помешканні ледь сягає п'ятнадцяти градусів.
Батареї не гріє зовсім. У нас немає ніякого обігрівача, тому що електрика дуже дорога, бо ми ще ж і платимо за тепло.
Яма, все перерито, все парує. Ці вже другий рік поспіль.
одинадцятого лютого під будівлю акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» вийшли близько сотні людей. Місцева жителька Дар'я каже, вимагає, щоб керівник підприємства повідомив, коли в оселях буде тепло та чому нараховують оплату за опалення, якого немає.
Прийшли дізнатися, ну, чому нам виставляють такі рахунки – дві тисячі. Опалення немає зовсім. Холодні батареї настільки, що просто в хаті, ну, ми ходимо, у мене двоє дітей ходять в колготах, в носках, ще й в тапочках. Так же саме, ну, дуже, як капусти ми одіті, дуже холодно. Його нема десь на рік місяця полтора точно.
Комерційна директорка теплоцентралі запросила мітингувальників на закриту зустріч, однак ті наполягали на спілкуванні із керівником компанії. Люди перекрили проїзд вулицею.
Холодно! Приїхала дівчинка і теж холодно! Не стидно, га? Сьогодні вже шоста доба, що перша котельня не працює. Коли те тепло буде, ніхто не знає. Взагалі, попереду ще тиждень морозів.
двадцять третій день ми вже без опалення. Вдома шістнадцять градусів з обігрівачем. У мене троє дітей.
За кілька годин до людей вийшли представники міської влади та керівник Криворізької теплоцентралі Олег Вечеринський. Він каже, через несправність однієї із шести котелень без тепла або з низькою подачею більш як шістсот будинків у трьох районах міста.
Сталося те, що ми все время беремо підпітку на підпітку сирою водою, щоб тримати е, тиск у системі. Ця сира вода, вона не проходить хімічну обробку, коли потрапляє в котел. Котел коксується і, соответственно, його пропускна способність знижується. Із-за цього він видає меншу потужність, яку він мав би видавати.
Заступник міського голови Кривого Рогу Олександр Катриченко каже, про проблему на котельні теплоцентраль повідомила напередодні, десятого лютого.
Одразу було скликано відповідний штаб, державний штаб. З боку «Нафтогазу» надійшло доручення до теплоцентралі стосовно здійснення перерахунків за неякісний теплоносій Було вирішено не застосовувати графіки аварійних та погодинних відключень стосовно електроенергії.
Олександр Катриченко каже, зупинити котельню і провести необхідні роботи в мороз неможливо, не витримає система опалення. Додає, теплоцентраль модернізує обладнання, щойно потеплішає. Всі присутні написали заяви на перерахунок платіжок.
До інших тем. У столиці Австрії триває персональна виставка художника з Нікопольщини Євгена Горбаченка. До двадцять першого лютого у Відні можна побачити унікальні картини художника з Нікопольщини Євгена Горбаченка, на яких зображені світові зірки – Фредді Меркурі, Мадонна, Джиммі Хендрікс та інші легендарні актори і музиканти. Про це повідомляє телеканал D один із посиланням на митця. Роботи Євгена Горбаченка виконані акрилом на полотні у різних форматах. Він живе у Марганці, де створює свої картини, але через війну не зміг особисто приїхати на виставку. Сподіваюсь, що скоро війна закінчиться і вже на майбутніх виставках я зможу поїхати особисто, зазначив художник, запрошуючи всіх охочих відвідати його експозицію у Відні. Руслан Сергійчук здобув золото Invictus Game двадцять двадцять п'ять у канадському Ванкувері. Це міжнародна першість серед ветеранів та військових, які отримали травми чи поранення на фронті. Найкращий результат він показав у біатлоні, змагався серед чоловіків, які мають порушення зору. У Дніпровському державному університеті внутрішніх справ відбулися змагання з кіберспорту. Турнір з дисципліни Counter-Strike Global Offensive проведено серед здобувачів другого курсу факультету підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції Національної поліції України. В основі ігроладу лежать змагання між двома командами, у кожній з яких по п'ятеро бійців. Гра триває впродовж кількох раундів, які закінчуються, коли командою виконано усі поставлені цілі. Як і решта серій, C S G O ґрунтується на протистоянні терористів та спецвійськ. Як відзначають організатори, кіберспорт – це не просто стрілялки, а фундаментальний елемент сучасної цифрової культури. Він тренує розумові й аналітичні навички, розвиває здорове суперництво, спонукає швидко приймати рішення та ефективно діяти в команді. Такі навички стануть у нагоді майбутнім поліцейським під час виконання службових обов'язків. За результатами змагань перемогу здобула команда молодших командирів на чолі зі старшиною курсу, капралом поліції Олександром Дейкуном. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!